Доброго дня, колеги, 26 травня 2024 року. Хочу коротенько зараз розглянути таке питання, яке на даний час дуже часто виникає у виноградарів-початківців. Ви посадили, наприклад, минулої осені саджанець, і він у вас не росте. А що саме гірше, як вам здається гірше, коли сонечко пригріває, він у вас опускає навіть коронку, тобто таке враження, що він у вас пригнічений. Вам може здаватися, що там хтось його гризе, вам може здаватися, що є якась проблема, що його потрібно постійно поливати і так далі. Насправді потрібно набратись терпіння. Тобто, як тільки починається температура, яка сприяє росту, ваш саджанець не вкорінений ще, він дає зелені пагони. І ці пагони ростуть за рахунок поживних речовин, які містяться головним чином у самій рослині. І оці пагони у вас виростають приблизно до висоти там, 5, 10, 15 см. І потім ваша рослина завмирає нібито. І це той період, який називається періодом очікування. В цей період, ну, на кращий випадок, ви що можете зробити, якщо у вас наступає така засушливий період, ну, на кращий випадок полийте ваш саджанець теплою водою, звичайно, не дуже холодною, ну, раз в 2 неділі. Не потрібно його заливати, там в землі буде достатньо влаги. І просто чекайте, тому що в цей період у вас відбувається нарощування кореневої системи. Цей період може продовжуватися, можливо, неділю, можливо, 2 неділі, в залежності від температури. І потім ви побачите старт росту вашого саджанця. І ви потім, коли пройде певний період часу, ви побачите, що цей саджанець буде так швидко рости, що на осінь буде виникати нова проблема. А чи встигне визріти лоза? Ну, це вже інша тема, і що необхідно буде робити для того, щоб визріла, це в іншому ролику. Ну і стосовно було питання, що обламувати і коли обламувати, якщо там виростають багато, багато пагонів. Ну, от я вам покажу на прикладі саджанця Алінки. Дивіться, я залишив два пагони. На якій стадії я їх залишав, ці два пагони? Коли вони були довжиною до 5 см. Тобто я вибрав найнижчі, верніше, пагони, які росли найнижче на саджанцеві, і я їх залишив. Із цих двох пагонів я буду формувати дві лози, тобто два пагони, які будуть в майбутньому, буде видно, або буде обрізка на зворотній ріст, або, можливо, вони будуть майбутніми рукавами. То буде видно в міру того, в якій мірі вони визріють, то зріє лоза на них. І вирощуємо. І, ну, чому до 5 см? Для того, щоб довжина пагона повинна бути перед обломкою, для того, щоб не пошкодити, щоб не було там таких вибоїн, або, скажімо так, щоб не сильно пошкодити лозу, з якої виростають ці зелені пагони. Тому що це провідні шляхи, і якщо там будуть великі пагони і будуть великі рани, то відповідно провідні шляхи будуть пошкоджуватись. Тому не новачки, не хвилюйтесь, не питайтесь прискорити розвиток вашої рослини. Пам'ятайте, що це такий період зовнішнього спокою, який пов'язаний з ростом кореневої системи, розвитком кореневої системи. Всього вам найкращого.